Тепер вони тримають небо над Україною. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом президента України Володимира Зеленського, герої Сумщини відзначені орденами Богдана Хмельницького За мужність різних ступенів, медаллю «Захиснику Вітчизни». На жаль, всі посмертно. Також вручені нагрудні знаки шістдесят шоста окрема механізована бригада сухопутних військ. Вчора, чотирнадцятого вересня, нагороди рідним загиблих захисників вручив голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Він звернувся до присутніх у залі дружин, матерів, дітей.
Як і для вас, так і для кожного українця. Це тяжка хвилина, тому що ми знаємо, що тих героїв, які ви виростили, яких ви відпустили на фронт для захисту нашої країни, нашого народу, вони віддали найцінніше, що є у людини у кожної, що є у родини кожної, це життя. Кожен з вас знає свого рідного героя. Ми знаємо, що вони, кожен зробив все необхідне, щоб зупинити ворога, відкинути його за кордон, а сьогодні йдуть бої на Запорізькому, Бердянському напрямках, де наші війська перемагають. Я впевнений, всі ми йдемо до одної великої перемоги. Ми дуже вдячні вам за ваших, наших героїв. Мій уклін вам.
Загалом нагороду отримали рідні двадцяти восьми захисників, життя яких забрала жорстока війна, з якою рашисти прийшли на нашу українську землю. Серед тих, хто удостоєний відзнаки, шість сімей Шосткинщини. Нагороду свого батька, сина та брата, орден за мужність третього ступеня Шостки приїхала отримати і мати нашого колеги Андрія Реви, який загинув сімнадцятого лютого, захищаючи Україну на східних рубежах. До початку повномасштабного вторгнення Андрій Григорович працював у телерадіокомпанії «Телеком Сервіс» на посаді оператора за сумісництвом заступника директора з технічних питань. Вічна пам'ять та слава всім героям, які віддали життя за незалежність, свободу та мирне майбутнє України.